ТРУБІН стане частиною трансферної кампанії європейського гранда. Вернидуб дав Реброву пораду щодо збірної України. Мессі визначився, де гратиме наступного сезону. Даріо Срна поділився думками напередодні поєдинку Л Ч проти Баварії. Всім привіт, друзі! Мирного вам ранку, дня чи ночі. До речі, друзі, нас майже двадцять дві тисячі підписників. Давайте проб'ємо цю цифру та будемо крокувати до двадцяти трьох тисяч підписників. Для вас це буде дуже легко, тому що мої відео дивляться тільки шістнадцять відсотків з підпискою. Дякую, що вислухали. А тепер до новин. Легенда зробила вибір. Як повідомляє Give Me Sport, Ліонель Мессі продовжить угоду з Інтер Майамі. Аргентинець підпише новий контракт ще на один рік. Поточний розрахований до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. В клубі підтвердили цю інформацію. Я дуже впевнений, що Мессі відкриє наш новий стадіон у дві тисячі двадцять шостому році. Я оптимістично налаштований, що поки здоров'я Лео дозволяє йому грати, то ми будемо бачити його в команді, сказав керуючий власник Інтер Майамі Хорхе Мас. Англійське видання також зазначає, що у майбутньому Мессі планує повернутися у Барселону, щоби працювати у системі клубу. Друзі, як вам таке повернення? Головний тренер Кривбасу Юрій Вернидуб поділився думкою про потенційне посилення для збірної України. Він назвав футболіста криворізької команди, який може дебютувати у складі синьо-жовтих. Вернидуб вважає, що Реброву треба звернути увагу на одного із півзахисників Кривбасу, повідомляє офіційний сайт клубу. Юрій Вернидуб відзначив прогрес у грі одного зі своїх підопічних, який уже став футболістом молодіжної збірної України. Тепер сподівається, що найближчим часом цей гравець може стати в пригоді наставнику головної футбольної команди країни. На думку головного тренера Кривбасу, у майбутньому двадцятидвохрічний Денис Кузик може отримати виклик до збірної України. Футболіст уже закріпився у складі команди Унаї Мельгоси та провів за молодіжку декілька непоганих матчів. Вернидуб вважає, що успішний виступ за молодіжну команду відкриває шлях до збірної, якою керує Сергій Ребров. Наставник Кривбасу розуміє, що це відбудеться не найближчим часом. Проте він сподівається, що хавбек криворізької команди отримає шанс проявити себе у синьо-жовтій футболці. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Денис Кузик зіграв за Кривбас двадцять матчів у всіх турнірах. Вихованець «Динамо» зробив чотири результативні передачі. Іван Калюжний про гру з «Динамо». Вважаю, що ми гідно зіграли проти «Динамо». Так, рахунок невдалий, але в нас теж були моменти. Просто кияни забивали, а ми ні. Ми теж могли виграти, але це футбол. Хто менше помиляється, той і перемагає.
Даріо Срна. Хочемо виграти у Баварії, навіть якщо ми явні аутсайдери. Спортивний директор донечан поділився думками напередодні поєдинку Л Ч проти Баварії. Один із наших воротарів Денис Твардовський нещодавно втратив батька на війні. Подібне відбувається щодня в Україні. Ніхто не знає, що відбувається всередині того, хто переживає щось подібне. Єдине, що ми можемо зробити, це триматися разом і бути сильними. Я більше не просто спортивний директор, але й психолог. І Шахтар – це вже не просто клуб, а сім'я. Домашні матчі на Фельтінс-арені? Добре, що ми можемо грати безперервно протягом дев'яноста хвилин, без необхідності йти в укриття. Все це важко. Ми хочемо грати за Україну. Не тільки для Шахтаря, а для всієї країни, і особливо для наших солдат. Звичайно, ми хочемо виграти у Баварії, навіть якщо ми явні аутсайдери. Ми хочемо показати, що наша молода команда може грати в привабливий, атакувальний футбол, але для нас це ще не все. Наша найбільша мета – пишатися Україною, сказав Срна. Матч проти мюнхенців відбудеться вже завтра о двадцять другій нуль нуль. Друзі, пишіть в коментарях рахунок матчу Шахтар-Баварія. Мені буде дуже цікаво почитати. Керівництво Мюнхенської Баварії незадоволене результатами команди у першій половині сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Мюнхенський клуб зацікавлений у трансферах декількох гравців на чолі з голкіпером збірної України Анатолієм Трубіним. Баварія активно працюватиме на зимовому трансферному ринку, повідомляє Білд. Першу половину цього сезону Баварія очолює турнірну таблицю Бундесліги. Проте гра команди не влаштовує керівництво клубу. Задля вдалого виступу у Бундеслізі та Лізі чемпіонів мюнхенці збираються посилити взимку одразу декілька позицій. Мюнхенці збираються підписати голкіпера, який міг би підміняти Мануеля Нойєра на полі. У перспективі такий футболіст займе місце в основному складі Баварії. Основним кандидатом на цю роль є Анатолій Трубін із Бенфіки, за якого мюнхенці готові запропонувати двадцять п'ять мільйонів євро. Також у списку гравців на цю позицію є молоді німецькі воротарі. Крім цього, Баварії потрібен ще один результативний футболіст. Мюнхенці включилися у боротьбу за Віктора Дьокереша зі Спортінга. Проте його буде складно підписати до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Шведський футболіст забив цього року шістдесят голів за клуб та національну команду. Його хочуть підписати багато клубів. Також німецькому клубу потрібні гравці на фланги. Одним із кандидатів на перехід у Баварію є Алехандро Бальде з Барселони. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!